Віддалювали гнучок і ці є таргуючі для розборок ось ці податки для вирішили, що для початку ми вам почитаємо розкладання з трьох бок, а далі вже будемо бачити і як ще читати. Отже, розкладання. На Східному фронті без змін. Скільки можна без змін? Метал перед смертю стає гарячим, а люди від нього холодними. Не кажіть мені про якийсь там Луганськ. Він давно лише ганськ, луз рівняли з асфальтом червоним. Мої друзі, в заручниках і до Нецька мені не дістатися. Щоб витягти із підвалів, завалів та з підвалів. А ви пишете вірші, красиві, як вишиванка, а ви пишете вірші, ідеально гладенькі, високу поезію золоту. Про війну не буває поезії. Про війну є лише розкладання, лише літери, і всі вони р. Збомбили на перво і майськ, безкінечно маєтесь наче вперше знову там скінчилась війна, але мир так і не починався. А де бальцево, де моє бальцево? Там більше не родиться сусюра уже більше ніхто із людей не родиться. Я дивлюся на колобрій, він трикутний, трикутний. Поле соняхів опустило голови, вони стали чорні і сухі, як і я. Вже страшенно стара, і я більше не люба, лише ба. І е, цей вірш е, надзвичайно страшний і важкий для перекладу. Ці прекрасні перекладачі переконані. Это не самый легкое стихотворение для перевода. И я до конца еще не, не доволен своим переводом. Но сколько успел за три дня это стихотворение окончить, и как-то uh, более-менее оно зазвучало. Иримас, при ту фронте неку науё, Егигалима, неку науё, При шмирти металла сикаиста, ожмонес жмонес ноё отшала. Nepasakyk man apie kažkokį Luhanską, į seniai jau tik Ganskas, Lūsų lygino su žemės raudonu asfaltu, mano draugai tapo įkaitais ir nepasieksiu dabar Netsko, Tranetsko, iš rusių, iš krūvių, iš krūvų jų neištrauksiu, o jūs rašote ilės gražios kaip suvinėta palaidinė, rašote tobulai glotinės eilės, pakilėta užsienė poezija, poezijas apie karą nėra, kare tik įrymas, tik raidės ir visos jos R. Per maiską ištaškė į pervo ir maiską, vis maišė ir maišė kaip pirmą kartą. Ten vėl baigėsi karas, o taika neprasidėjo. Ir kur dabar cėvi, kur mano debalsevi, ten daugiau nebegims susiura, daugiau nebegims jokie žmonės. Aš dairausiu, mano kiratis susiaurėjo į trikampį, trikampį ir saulė gražus galvas nuleido, pajodėjo, išdžiuvo kaip aš, jau siaubingai sena ir daugiau nebeliuba tikpa. Дорогі о, друзі, в мене було трішечки більше часу, щоб перекладати о, цих кілька дуже важних, я вважаю, дуже хороших о, віршів білоруською. Тобто, на найперший рік, щоб подивитися на о, Любу, послухати, як вона це читає. Перше, це для мене було для мене було е, рік е, тому на форумі. Ми дискутували про війну. Я якийсь самозакоханий такий прийшов. щось таке дуже-дуже важливе про Білорусь. Скажу, все обомліють, а потім, побачив любу, якось соромно стало просто щось, щось казати і читати, хоч, хоч заспівав там на, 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 на навіть щось. потім ми пару разів читали Люба Якимчук поетка, котра е, гідна, як мені здається, дуже адекватна, дуже вчасна і без. Е, ми пишемо дуже з найкращих почуттів пишемо дуже публіцистики. Мені здається, що вона одночасно пише дуже важливих речей, причей, речей. речей. Але це є добра, добра українська поезія. «Абрикоси Донбасу, якщо хтось не читав, я думаю, що я е, останній хто, хто набув цю, от, отримав в презенті е, в цій е, від, відлюбив цю е, е, книгу. Як хто, якщо хто цього не зробив, дуже дуже раджу. Вважаю її однією з двох найкращих сучасних українських поетичних книжок про війну, другу ви, другу ви саме знаєте. Розкладання на усходнім фронті безміну. Скільки можна без безмену? Метал перед смертю стається горачим І робить людей холодним. Не треба казать мне про некий Луганск, Йон давно просто Ганск. Лу зравняли з асфальтом червоним, мої сябри у закладниках, І та Нецко мне уже не добраться, витягнуть їх з завалов, З подвала, і з валов, а ви все пишете вершу. Прихожие, как вышиванка. Вы Ви пишете верши, гладенько прочесанное, золото узнеслое поэзии. Про войну не бывает поэзии. Про войну есть одно раскладание, одно литры. И усеянный рр. Перша майск разбомбили на Перша и майск, бесконца мается быцем у першиню. Знов там скончилась война, мір так и не почался. А где пальцево, где мое пальцево, там не народится больше сосеров. Ніхто уже з людей не народиться. Я углядаюсь удаляем. І он трохкутний, покутный, І поле слонечников опустило голови. І вони почарнели і засохли, як я. Страшенно старая. І більш не люба. Тільки впа. Я трошки почитаю. Віршів і трошки з цієї книжки теж Андрей, а вірші без оригіналу прочитає. Вірш називається хор, цей вірш можна було назвати просто скандал, але ні, це хор. Це така назва. Хлопчики в білих сорочках виносять на сцену жіночі голови, голови відкривають роти, перегортають ноти та починають співати. Ти повинна була, повинна була чекати, повинна, повинна чекати, поки все скінчиться, повинна. Музика тягнеться вгору, як шия, хор розшаровується на три голоси. Перший співає Повинна, другий чекати, третій співає першим, вступає сопрано. Добре, що вокалістка має коротку партію. Її голос картонний, її голос півтон від вокаліста голосу від мого плачу. Дурна, дурна, повинна, повинна. Її голос гризається в мою глотку, і я фальшивлю і сама не чую як. Ми подумали, що е, Люба буде читати нові вірші, а я щоб е, не було такі, такої тавтології. Е, дуже хто багато з присутних добре це по оригіналі, по українську. Наприклад, ці вірші від старості. Померли дід і баба одну годину, по одну хвилину. Люди казали, что от старости. Сдохла ихная кура, ихны собака и коза, а котки не было дома. И люди казали, что от старости. Развалилась їхня хата, сарай стал руиной, и погреб сверху присыпала землею. Люди казали, что от старости развалились, пришли их дети. Ховать деда с бабой. Воля была тяжарная. Сергей был пьяный. Соне было три годики, и они так само померли, а люди казали, что от старости. Холодный ветер оборовал желтые листья и поховал под ему деда, бабу, волю, Сергея, Соню, какие померли от старости. А вірш називається брови. Ні, -ні не одягну чорної сукні, чорних туфель і чорної хустки. Прийду до тебе в білому, якщо доведеться прийти. І дев'ять білих спідниць будуть на мені одна попід одною. Я сяду перед зеркалом, воно буде завішане рядно. Чи черкну сірником, він обгорить, і я наслиню його і намалюю собі чорні брови поверх моїх чорних, і буде в мене дві пари брів мої і твої над ними. Ні, ні, не одягну чорної сукні, чорних туфель. Я одягну чорні брови твої на себе. І ще один вірш. Називається гусінька. Ми його прочитаємо в двох мовах для того, щоб що для того, щоб ви подивилися, що там з ним зробив Андрей Гусінь. Її пальці змерзли і звузилися, з них злітає обручка, цокає асфальтом. Її пальці тремтять на вітрі, як осінні листочки, коли біля ніг проповзає гусінь, танкова гусінь біля ніг її точки. Двоє підходять і наказують розвернути руки, як для оплесків, вдивляються в паспорт перший, другий раз, мацають її пальці мозолисті. І Знаходять на них опіки, лише опіки, де мав бути мозоль на вказівному від снайперської гвинтівки. Вони називають її позивний, а може, і не її. Курва жінка. Вони її роздягають, вони її розглядають, вони розлягаються, злягаються, лаються. Дев'ятеро, її улюблене число у синіх халатах. Її улюблений ковір у дірявих кросівках, її улюблене взиття дев'ятеро на одну розпакламу не курву, а жінку. А дівчинка зігнулась калачиком. Вона дивиться і не плаче. Вона піднімає мамину обручку, ховає в роті, як собака, кістку, та дивиться, як гусінь дожирає їхнє зелене місто. Я довго не знав. Ще сьогодні був дуже-дуже незадоволений. Можливо, він і тепер не є досконалим. Можна дуже поправити в цьому перекладі. Але не, не знав, що робити з, з курвою жінкою. А, в нас так не, а, не, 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 не говориться, Люба каже, що це, що це готова формула, так? Ні? Але мусила. Так інакше, чи інакші чи загучати емоційно. А, ну, не судіте строго придумали в останній хвилі щось дуже-дуже інакше. її пальці змерзли і звузилися, Заручальний перстенок злітає, цокає об асфальт. Її пальці тремтять на вітри, як осіннє лістя, калі для ног проповзає в усі. В танка, для ног ей дочки. Двое подыходят и загадывают, разгорнуть руки, как для воплесков, узираются у пашпорт першие, другі раз, мацают ей мозолисты пальцы и знаходят на их опеке. Только опеки, где мусил быть мозоль, на казальным. От снайперской винтовки. И они называют ей позывны, а может и не е курва мама. Я на ей раздевают, я на ей разглядают, и нае разлегаются, злигаются, лаются, девятера ее улюбленная личба, у синих халатах, ее улюбленный колер, у дыравых кроссовках, ей улюбленный обудок, девятера на одну раскудлаченную не курву, а маму. А девчонка стиснулася калачиком, Я она глядит и не плачет, я подымая, мамин перстенок, ховая у роди, як собака костку, и глядит, як в Дожирає їх зелений город. Дякую. І завтра ви побачите цей самий трикутник в інших постатях. Ви побачите Маріуса і Андрія як авторів. І так само в перекладах Люби на українську.